п'ятнадцять світових рекордів, чемпіони світу з жиму лежачи та пауерліфтингу серед жінок і чоловіків. З такими результатами повернулися до України рівненські спортсмени, члени збірної зі змагань серед спортсменів з порушенням зору, що з першого по восьме жовтня проходили у єгипетському місті Олександрія. Роман Куров став абсолютним чемпіоном, адже виборов одразу два золота у своїй ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів та встановив світовий рекорд.
Ці змагання було шість, шість спортсменів. Ну, в моїй категорії було шість спортсменів. Е, Був єгиптянин, такий доволі, ну, непредсказуемый. І був казах, ну, казахстанець став на третьому місці. У нас, в общем, десять категорій у жінок, десять у чоловіків. І у нас всі категорії були закриті. І, ну, закриті в кожній, у нас в кожній категорії наші, типу, спортсмени здобули від першого до третього місця. От ми готувалися на соревновання, на всі сто відсотків віддавались, хоч там і травми, но готувалися, щоб виграти, рознести там всі соревновання, щоб тільки з першого місця.
Спортсмен родом із Лисичанська, проте за Рівне виступає з дві тисячі восьмого року, з того часу, як переїхав сюди. Він розповідає, цього разу відчував більшу відповідальність, але разом із тим і гордість щоразу, коли лунав гімн України, який означав нашу чергову перемогу.
Приїжджаєш на соревновання і перше, перше, що переповняє тебе, що ти виступаєш за Україну. Ну, я не знаю, як це, коли особливо грає гімн України, то дійсно гордишся, що ти українець. Ти навіть відчуваєш, що йде така, типа, ти мусиш це зробити, тому що на тебе, ну, то есть, люди, люди дивляться вже даже сейчас в війну не так, як это, ну, було в, в мирное время. То есть, і відчуваєш, що ти приїхав, е, і гордость за свою країну, що у нас дійсно хлопці молодці там воюють, і в спорті це, ну, ну, дуже підносить.
А ця тендітна на вигляд дівчина Дар'я Кобилинська привезла з чемпіонату Європи серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, що відбувався у Грузії, одразу шість нагород.
Дві бронзи – це у мене за суму. Це я набрала велику загальну суму, я стала бронзовою чемпіонкою. Чотири золотих – це я йду по юніорам. Ну, ну, маленька, можна сказати, найменший учасник був. Мені вісімнадцять років зараз, і я змагалась, там були, можна сказати так, двадцять, від двадцяти п'яти і до тридцяти, я б так сказала. Я піднімала перший підхід, я піднімала, ну, початок, можна так сказати, старт, старт я взяла сімдесят чотири кілограма, а третій підхід вісімдесят кілограм.
У цей спорт дівчина прийшла сім років тому, до того займалась танцями. Дар'я відзначає підтримку інших країн, адже усі знають, що в Україні триває повномасштабна війна, а наші спортсмени вкотре показують, що українці непереможні.
Дуже приємно, коли прапор піднімаємо вище і Всі- Ну, е, дуже ну, країн було багато, і вони всі дивляться і такі, ну, розуміють, що в нас зараз йде війна, легка ситуація. І вони самі країни підходили і казали, що ми молодці, що в нас така важка ситуація йде, і ми піднімаємо прапор на перше місце. Да, я дівчинка, але в тому смислі чемпіонка. <laughs> Ставимо Україну на перше місце. Це дуже приємно ставити Україну на перше місце.
Тренер Андрій Демчук відзначає, загалом до збірної України з пауерліфтингу входить дев'ятнадцять спортсменів, дванадцять яких з Рівного, і усі вони повернулись додому із нагородами, а дехто і не з однією.
Кожен з них старався, боровся і викладував всі сили, щоб прапор нашої держави висів найвище над всіма, і щоб гімн України звучав, і він звучав набагато частіше, чим звучали всі інші гімни інших держав, всі разом взяті. Збірна команда України виграла всі нагороди, які можна було виграти там. Все воно в нас, в нашій державі, і частина з них в нас в Рівненській області.
Сьогодні чемпіони приймали вітання від керівництва області, зокрема начальник ОВА. У минулому спортсмен зазначив, що перемоги українців на міжнародних аренах додають впевненості у нашій незламності та нескореності.
Ви великі молодці. Ви перебороли всі можливі перепони і всупереч всьому ви чемпіони. Ви привозите цей дух перемоги і ви вкотре підтверджуєте, показуєте всім нам, що Україна – це нація переможців. Так тримати, так іти далі впевнено і з посмішкою. Друзі, з посмішкою, тому що перемога, вона має бути така енергійна, заряджена, тому що ви даєте приклад.
Наразі всі спортсмени повернулись додому та після короткого відпочинку візьмуться до тренувань та готуватимуться вже до наступних змагань, які відбудуться у дві тисячі двадцять третьому.